Житомирський губернатор сходив на екскурсію у колонію. Разом з керівництвом Державної пенітенціарної служби України, прокурором області та начальником міліції він ознайомився з умовами несення служби персоналу, побачив, в яких умовах годують засуджених та на якому етапі будівництво храму на території установи, та навіть познайомився з місцевими талантами. Троє темношкірих хлопців заспівали для гостей народну українську пісню. Харизматичні засуджені сидять у колонії за контрабанду наркотиків та розважають себе чим можуть. Сидір Кізін від побаченого також не приховував посмішку. Побажав співакам якнайшвидшого звільнення і продовжив екскурсію на виставці продукції, що виготовляється на підприємствах та майстернях установ виконання покарань в області. Використані матеріали переважно місцеві. Тут і різноманітні сувеніри, і меблі, вироби з каменя, дерева, металу та тканини.
Те, що сьогодні ми побачили тут в Житомирі, я задоволений. І станом, ну, що ми бачили там і столову, і там ці приміщення для побачень. І саме цікаве для мене було відкриттям, що наші установи житомирські, ну, які люди тут працюють, що можуть організувати виробництво. І не просто якесь примітивне виробництво, не просто там деревообробку, а й навіть верстати виготовляють тут. Є по металу підприємства.
Сидіру Кізіну особливо приглянулись баки для сміття та сучасний дитячий майданчик. Зокрема, вразила їх ціна. Наприклад, майданчик коштував всього 31 тисячу гривень. Це вже з урахуванням всіх затрачених матеріалів і роботи.
Я буду рекомендувати нашим службам обласним звертатися. Я особисто і зняв, і на телефон буду мати, і з інвесторами буду говорити. Будемо рекомендувати наші підприємства, управління нашого обласного пенітенціарної служби, щоб якось шукали співпрацю, щоб могли заробити кошти для підприємств, оскільки дійсно серйозне і хронічне недофінансування системи пенітенціарної в Україні.
За рахунок власного виробництва пенітенціарна служба у більшості виживає, адже фінансування з державного бюджету досить обмежене.
На сьогоднішній день Пенітенціарна служба України фінансується на 34%.
Над виготовленням більше 100 видів власної продукції на Житомирщині працює понад 1300 засуджених. Замовлення є як індивідуальні, так і масові.
Практично продукції протягом 2013 року було виготовлено на 24 мільйони гривень та реалізовано, та протягом 6 місяців поточного року біля 12 мільйонів гривень. Продукція різнопланова як на внутрішній ринок за регіональною програмою, так на зовнішній ринок, тому що це великий додаток до економічних показників підприємств в зв'язку з ненарахуванням податку на додану вартість.
Виготовлена на території установ продукція експортується у Німеччину, Туреччину, Польщу, Білорусь та Молдову. До Нового року були відправлені на Росію. Але сьогодні, у зв'язку з останніми подіями, каже Анатолій Новицький, працювати на російський ринок складно.